Алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами. І з духом твоїм. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав до своїх учнів: «Це мовив я до вас, коли з вами перебував, а Утішитель, Святий Дух, якого Отець в ім'я Моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи би, що я іду до Отця, Отець бо більше, ніж я. Як мене Отець полюбив, так і я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати. Як же і я зберіг заповіді мого Отця, і в Його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоби була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоби ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоби тривав ваш плід, а й щоб усе, про що ви тільки попросили, в Отця в моє ім'я дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Так, дорогенькі, дорогі наші любі діти, міністранти. Так, не знаю, чи то працює. Так, запрошуємо всіх, хто може сюди, разом будемо мати проповідь, міністрантів також. Насамперед, перед тим, поки ще будемо мати так звану інсценізацію нашу, та як кожного дня, пам'ятаємо, що готуємось до того, щоб відобразити собі сьогоднішнє свято, зіслання Святого Духа, то насамперед собі по Євангелії скажемо таких принаймні дві речі. Одна – це дуже часто повторювалось любов, а друга – це послух. Любов і послух, а потім допіру Ісус говорить, що будете проповідувати, так, будете свідчити.
І любов, це перш за все, як ми вже говорили при болісних тайнах Розарію і при першій Воскресіння, при першій славній, що любов – це є хрест Ісуса Христа. Він показав свою любов не тим, що Він приносив нам якісь там квіти, малював сердечка, але віддав своє життя. І пам'ятаємо, ми теж з вами розмовляли, хто такий друг. Пам'ятаєте на проповідях? Хто такий друг, хто має друзів, що треба зробити, щоб бути добрим другом. Так? Хто собі пригадує це? Ми казали, що маємо якусь річ, подарок, хочемо подарувати, і мусимо вибрати з цих друзів когось одного, кому можемо це дати. І це мав бути Ісус Христос. Ми його вибрали за друга, приятеля. Але також і Він сьогодні говорить: ви мої друзі. А чому? Тому що все, що Він почув від Отця, від свого Небесного Отця, все нам розповів. І тепер собі, діточки, пригадайте, якщо ви маєте друзів і хочете щось їм розповісти, то ви навіть таке, що таємне, що не скажете всім, йдете і розказуєте друзям. Так, говорите друзям, які вас розуміють, які можуть вас прийняти, які радіють разом з вами якоюсь вашою ситуацією. І хто з вас, діти, мав таку ситуацію, що, наприклад, пішов і розказав щось другові чи подружці, от в школі, чи там вдома, от чимось хотіли поділитися? Хто мав таку ситуацію? Я не буду вас питав, що це було, але чи взагалі було щось таке, що ви хотіли чимось поділитися? Якоюсь радістю, новиною? Хто таке пережив? Пригадайте собі. Я, наприклад, вам скажу, що нам колись, не знаю, чи це було якесь свято, чи там день народження мами, чи бабусі, нам принесли такий чайничок, в якому заварку можна заварити і потім наливати в стаканчики, так як ми теж в столові маємо. І мені це таке було, знаєте, якесь происшествие таке дуже цінне, радісне. В нас ніколи такого чайничка не було, бо ми все заварювали чай, ломали такі патички з вишні, там ще щось, сушеню робили і в каструльці заварювали, і потім з каструлючки брали якимось черпаком і наливали цей чай в стаканчики. Але нам подарили чайничок. І я такий був радісний, що я ходив до друзів там по вулиці і кажу: ходи, ходи, я тобі щось покажу, дивись, який чайник в мене є. І це був чайник мамин. Це не був мій лічний, але, так як ми говорили про спадкоємство, пам'ятайте, що ми є В спадщині. Якщо тато має машину, то ми теж нею їздимо. Якщо мама купила хату, значить ми теж там живемо. І цей чайничок я навіть не уявляв, що він не мій. І я такий був радий, що пішов і своїм друзям всім розказав, а потім мама побачила цю радість нашу і каже: ходіть, діти, ми зробимо чай і зараз перевіримо, який цей чайник, чи він смачний, чи ні. Так? Тобто Ісус робить це саме. Те, що Він почув Отця, Він передає нам, тому ми Його друзі. А чому Ісус каже, що є другом той, хто мене слухає? Як вам здається? Чому Він називає нас друзями в тоді, коли ви будете послушні? На чому це полягає? Що треба зробити? Як ви думаєте? І чому Ісус каже це?
Щоб ми його слухались.
Так, слухатися Бога, так? Потім вам скажу, чому Він до цього відноситься. Так? Може, така підсказка, ви собі пригадайте, як звати перших людей, яких Бог сотворив.
Адама і Єва.
Так?
Адам і Єва.
Що вони зробили доброго, а що вони зробили погане? Думаємо. Так, міністранти були перші, йдемо до вас.
Вони не послухались і з'їли плід яблука, і потім вроді послухались, що там я вже забув.
Так, і потім було то, що зараз. Ми теж навчилися не слухати, і таке робимо часом. Але це був перший гріх. Уявіть собі, не то, що хтось там посварився, хтось щось вкрав, хтось там когось штурхнув, набив. Ні, перший гріх на світі взагалі – це був непослух. І тому Ісус каже, якщо ви мої друзі, то не тільки тоді, коли ви гарно молитесь, служите на службі Божій, на мші ходите до костьола, кожне свято і неділю гарно співаєте, їздите на реколекції, на оази, їдете на паломництво, це дуже добре. Але не тільки тоді, але ви є друзі тоді, коли ви мене слухаєте. Коли ви мене слухаєте, так? Тобто це є любов, це є дружба. І в кінці, що Ісус каже, ви будете моїми свідками, посилаю вас, так, і Дух Святий вас провадить в цьому. Тому ми сьогодні, як маємо день спільноти, це є дуже важлива річ, щоб ми навчилися бути разом тут, та й всі один другого бачити. Але прийде момент, коли нам треба буде роз'їхатись по наших домівках, і ця спільнота має залишитися вже не так, як тут сьогодні разом, в одній кучці, так? Але ми один про другого маємо пам'ятати, за себе молитись, до себе може телефонувати, писати письма, провідувати себе, але пам'ятати, щоб ми завжди верталися на різні оази, не тільки на цю, але в різні оази. Чому? Тому що ми маємо в цій спільноті Божій разом говорити про Бога так, як нас вчить Костьол, як нас церква вчить через Святого Духа. І тоді то, що ми чуємо тут, ми розповідаємо.
І коли ви повернетеся до школи після канікули, вас запитають, як ви провели своє літо, свої канікули, то дуже добре, щоб ви, розповідаючи про різні речі, різні ситуації, щоб ви не забули розповісти про Бога. Або насамперед, щоб ви сказали, що ми були в костьолі, ми їздили на оазу, ми гарно співали, молились, служили біля ксьондза, щоб ви цим розповідали другим дітям про Бога. Чому? Тому якщо хтось це почує, він теж скаже, я теж так би хотів. Я теж хочу бути добрим, не говорити глупостів, не сваритися, не битися, так, навчитися якоїсь молитви гарної, так, послухати, що нас навчили співати якусь пісню, і цим самим ви будете послані, послані як апостоли. Тому сьогодні є цей день спільноти, коли ми вчимося бути разом. І якби ми щось забули, то ми собі маємо пригадати оазу, так? Чекай, забувся, що там було, ну давай собі згадаємо, що нам розповідали, що ми пережили. І коли ви згадаєте це, коли ви думками сюди приїдете знов, прибіжите, прилетите сюди знов до цього костьолу, до цієї парафії, до цього дому реколекційного, так, до оази, ви знову собі нагадаєте, що ви пережили. І дасте так само свідоцтво, як сьогодні ви перед службою Божою на спільній зустрічі з батьками, з нашими гостями розповідали про свої плакати, про свої спільноти, про свої групи аніматорські, так, ви так само будете розповідати іншим. І тепер, може, такий, та як кожного дня, маленький експеримент робимо. Маленький експеримент, як діє Святий Дух, як Святий Дух сходить. Насамперед, потрібно мені 7 наших міністрантів, які гарно вдіті. Це буде 7 дарів Святого Духа. Так, семеро хлопчиків виходимо сюди наперед. Щитайте, щоб нас, рахуйте, щоб нас було семеро. Так, щоб нас було семеро. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже є 6, 7, семеро є. Червоно, так. А тут йде Мар'ян, тут йде Мар'ян, тут вже без червоних сутан. Скільки у вас є? 2, 4, 6, 7. Добре. Ставайте сюди ближче тако до вівтаря, і щоб було посерединці. Давайте ще, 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 посувайтеся. Дуже добре. Тепер тут йде Мар'ян, збираються апостоли, так? Один апостол, другий, третій апостол. Скільки їх є? Було багато? Ходіть, братці. Так, считаємо, скільки вийде, стільки вийде. Дівчаток будемо просили, якщо не вистачить. Так, ставай тут 12, якщо буде 12, буде добре. Не буде, то перший ряд, дівчата, ставайте, будете за апостоли. Учні, учениці теж за Ісусом ходили, так, пекли йому гарні торти, чай робили, апостоли пили, чай їли, якісь там котлети, що там дівчатка жарили, учениці. Так, це є учениці. Так, ви станьте теж так собі якось кучкою поки що, не один за другим.
Ну то шукай когось. Давай, ще когось одного. Хочеш одного, ще, йди шукай. Вже без сутани, бо там, щоб потім не попутались кольора. Так, тут ще є наша Христинка. Добре, давайте, ході, ходи, доця, ходи. Так, це є наші апостоли, які в горниці. Пам'ятаємо ж таке горниця, вечерник, що там було? Перша свята літургія. Меса, свята Євхаристія, перша. А якщо остання ми кажемо, то що там було? Сніданок чи обід? Остання вечеря, дуже добре.
Вечеря.
Це є горниця, тут є горниця, тут була остання вечеря. Ви є дари Святого Духа. І тепер, дивіться, ви маєте якесь одне слово. Очевидно, ми зараз не будемо казати про самі іменно дари, але якесь одне слово, добре слово. Так, придумайте собі, всі мене слухають. Одне добре слово треба придумати, і ви будете йшли, зараз секундочку, і по одному це слово скажете. Якщо ти скажеш цьому апостолу, він каже далі. Так? Одне слово передаєте, якесь добре слово. Так? А попросимо нашого клерика, якщо можна, отче духовний, щоб ви нам були Святим Духом, бо ви є трошки більший ростом, зробите такий, типу, якби голуб йде. І дивіться, Дух Святий пройде тут від початку в кінець аж за апостолів і зупиниться. І апостоли йому скажуть, що вони почули. Добре? От Дух Святий, наприклад, йде перший, так, крила розпостер, пішов туди аж за апостолів. А ви кожен по одному дарові якесь добре слово кажете апостолам. Тепер ви запрошуєте, ви є ці 7 вогняних язичків, які спустилися з неба, і вибираєте якогось апостола і кажете якесь йому добре слово. Запрошую. По одному, один одному каже. Прошу. Вибирай собі, хто ще не сказав. Хто вже почув, йде до Духа Святого. Хто почув, один хтось одному, бо якщо він два, то... Ні, один, все. Йдеш до Духа Святого, до клерика. Хто почув, йде до клерика. Хто почув? Всім сказали? Там були в дівчаток? Там цим дітям сказали чи ні? Дівчата вам сказали? Сказали. Кому ще не сказали гарного слова? Біжи, скажи. Так, кому ще не сказали? Насті. Біжи до Насті, скажи слово якесь. Там Настя. Хто ще не був? До Аліни. Аліні казав? Біжи, скажи Аліні, вона не почула. Так. Кому ще не сказали, дівчатка?
Ти скажи, будь ласка.
То, що він сказав, да. Добре. Все, тепер, діточки, все, що ви почули, скажи дитині.
Нам двом не сказали.
Та раз, два. Ось так, скажи цій доці щось. Ти одний, ти другий. На вушко, давай.
Так? Добре. І апостоли йдуть до Святого Духа і кажуть, що почули. Хто перший? Запрошую. Голосно.
Здоров'я.
Так, здоров'я – це ласка Божа. Так, сідаємо. Далі. Наступний хто каже?
Христос воскрес.
Дуже добре.
Дай Бог здоров'я.
Дай Бог здоров'я. Добре. Наступний, хто почув апостоли? Підходимо.
Дякую.
Так, слово дякую. Дивіться, це все дари Божі. Що ми почули?
Дякую.
Теж дякую, добре. Апостол що почув? Що тобі сказали?
Дякую.
Теж дякую. Дивіться, скільки вдячності. Зараз щось цікаве вам скажу.
Дякую.
Так, ще хто що чув?
То Господь.
Дух Господній, дуже добре. Ще хто не був? Апостол, підходьте.
Я забула.
Добре. Значить, дар пам'яті треба. Просимо.
Здоров'я.
Далі. Що вам казали? Ідіть сюди. А, ви вже казали? Ви казали? Ходіть. Нічого не сказали? І тепер дивіться, навіть якщо ніхто нічого не сказав, то це є відкрите серце, яке чекає. Багато теж було про здоров'я, але найбільше було про вдячність. І дивіться, слово «дякую» по-грецьки є «євхаристо». І служба Божа називається Євхаристією. І дивіться, ви самі були настільки відкриті на Святого Духа, що навіть під час цієї сценки Дух Святий так вас надихав, щоби сказати, що Євхаристія є найголовнішим центром нашого життя. Тому що ми на службі Божій прийшли подякувати Богові за ці дари, які Господь нам дає, за дар життя і за все, що Бог нам в житті дає. Тому запам'ятаймо собі, що ніхто вам не підказував, ні ксьондз, ніхто з аніматорів. Ви самі були відкриті на ласку Божу, що найбільше з вас передало слово «дякую», так? То означає Євхаристія. І тому Євхаристія – це є молитва вдячності, так? Молитва подяки. І ми вам теж дякуємо дуже гарно за те, що ви прийшли сюди на сценку. Цією сценкою завершуємо нашу проповідь і просимо, щоб Господь зараз почув молитву, яку до нього будемо возносити, і далі будемо молитися службу Божу. Велике вам дякую теж за увагу. Бог святий заплать, запрошую до дальшої молитви.